Постановленням ухвали про відкриття провадження у справі завершується перша стадія судового процесу і починається підготовка справи до судового розгляду. Раніше попереднім, попередніми редакціями Цивільного процесуального кодексу для справ окремого провадження загалом і справ про встановлення фактів, що мають юридичне значення, зокрема, зокрема було передбачено скорочені строки судового розгляду, підготовки розгляду справ. Сьогодні в чинній редакції кодексу немає конкретних норм, які гарантували ці скорочені строки. Крім згаданої мною категорії справ про встановлення фактів, що мають факту народження та смерті на території, на якій встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи на окупованій території. Для цієї категорії справ передбачено невідкладне здійснення власне підготовчих дій і розгляд справи. Для всіх інших справ актуальними є строки, які передбачені для загального порядку розгляду та вирішення справ. Тобто судовий розгляд має, справу має бути, розгляд має бути розпочато не пізніше, ніж впродовж шістдесяти днів з моменту відкриття провадження у справі, і справу повинно бути розглянуто не пізніше, ніж впродовж тридцяти днів з моменту, власне, початку розгляду справи е, судом. Той факт, що в справах про встановлення факту смерті та народження особи на територіях, на яких встановлено воєнний стан, надзвичайний стан або на тимчасово окупованих територіях, має здійснюватись невідкладно, не означає, що підготовка справи не здійснюється. Вона здійснюється, але вона здійснюється достатньо оперативно. Зокрема, суд перевіряє надані заявником докази, які дозволяють встановити суду, по-перше, про який саме юридичний факт іде мова, мету його, якими нормами слід керуватися для того, щоб встановити цей факт, і, відповідно, яке коло заінтересованих осіб повинно бути у тій чи іншій справі. Це принципові поняття, тому що, як я зазначала вище, передумовою для судового провадження у справах про встановлення факту, що має юридичне значення, є відсутність спору про право. А чи наявний спір про право, чи відсутній, ми можемо дізнатися тільки і від заінтересованих осіб. Тому що очевидно, що заявник не повідомить суду, що існує спір про право, він в цьому не заінтересований. А от заінтересовані особи можуть повідомити суду інформацію про те, що є обставини, які свідчать про існування спору про право. Відповідно, має бути з'ясовано це питання на підготовчому етапі для того, щоб суд був впевнений, що можна здійснювати розгляд цієї справи в порядку окремого провадження. Крім того, на цьому ж етапі вирішується питання про предмет доказування у справі. На сьогоднішній день знову ж таки, згадана мною ситуація в Україні, вона обумовлює певну специфіку доказування у справах про встановлення фактів, що має юридичне значення. Зокрема, сьогодні в практиці менш, скажімо так, менш вимогливе ставлення до доказів, якими сторон, якими заінтересовані особи чи заявник можуть обґрунтовувати своє звернення. Утім, це не означає, що така спрощений підхід до доказів дозволяє звузити предмет доказування. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про встановлення факту народження особи навіть на території, де встановлено воєнний стан, чи встановлено надзвичайний стан, чи тимчасово окупованій території, це не означає, що суд не буде з'ясовувати, а коли саме, за яких обставин народилася дитина. Народилася вона від цих батьків, чи є підстави сумніватися у батьківстві і так далі. Тобто предмет доказування залишається незмінним. Спрощений підхід до, власне, доказів, якими можна е, довести той чи інший факт. Так, наприклад, якщо ми говоримо про факт народження, зазвичай факт народження встановлюється на підставі кількох документів. Такими документами є, наприклад, медичне свідоцтво про народження або довідка про перебування дитини під наглядом, наглядом лікувального закладу. І такі довідки видаються суб'єктами здійснення медичної діяльності, якими в Україні є або заклади охорони здоров'я, або фізичні особи підприємства, підприємці, які мають ліцензію на е, здійснення медичної практики. В умовах війни спрощена процедура, зокрема, наприклад, якщо факт народження мав місце на згаданих територіях, за умов, коли породіллю неможливо доставити до закладу охорони здоров'я з тих чи інших причин, дозволено підтверджувати цей факт іншим документом, а саме довідкою, яку може підготувати медичний працівник, лікар, який, відповідно, сприяв процесу народження, приймав пологи. І така довідка може бути в довільній формі. Головне, щоб в ній було відображено інформацію про те, хто, який лікар був присутній, хто мати дитини, при яких обставинах вона народилася, в якому місці, дату народження, і містити підпис такого медичного працівника.
Цей документ, він е, не відповідає стандартним документам про підтвердження, стандартним медичним документам, які затверджують факт народження. Тому що, по-перше, довільна форма, по-друге, суб'єктом складання є не заклад охорони здоров'я чи суб'єкт господарювання, а лікар, і, як правило, не скріплена печаткою такий документ. Але в умовах війни такі документи прирівнюються до згаданих медичних свідоцтв про народження і довідки, і можуть бути належним чином, вважаються такими, що належним чином засвідчують факт народження дитини. Але сам факт підтвердження е, умов обставин народження дитини обов'язково залишається в складі предмету доказування у цій категорії справ. Якщо говорити про предмет доказування у справах про встановлення фактів, що має юридичне значення, додаткове, додаткової уваги заслуговує і питання про е, наявність факторів, які унеможливлюють встановлення того чи іншого факту в позасудовому порядку. За загальним правилом, в такій категорії справ особа повинна надати довідку від е, суб'єкта, який повинен би був е, підтвердити юридичний факт в позасудовому порядку про те, що він відмовляється або не може з тих чи інших причин це зробити. Сьогодні непоодинокими є випадки, коли суди приймають відповідні звернення громадян без такої довідки. Загалом, ну, зрозуміло чому, да? Тому що в нинішніх умовах не завжди можна забезпечити е, можливість отримання особою такої довідки. Але є нюанс. Е, якщо мова йде про просто встановлення будь-якого юридичного факту, крім факту народження або смерті, у суда завжди є можливість викликати представника органу реєстрації актів цивільного стану, який може підтвердити, так, зверталися, ну, довідку не видали, але ми відмовили. А у справах, про які ми згадували, у справах про встановлення факту народження або смерті на території, на якій встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи на окупованих територіях, суд має з'ясовувати питання невідкладно. Тобто е, немає часу на виклик представника відповідного органу. Тому бажано, щоб все ж таки був документ, довідка про відмову у підтвердженні того чи іншого факту народження або факту смерті в позасудовому порядку. Після того, як суд визначить, що е, всі питання, які потребували підготовки, з'ясовано, справа переходить до судового розгляду. За загальним правилом, розгляд судових справ про встановлення фактів, що має юридичне значення, е, здійснюється в судовому засіданні з фіксацією цього процесу технічними засобами. Е, Утім, знову ж таки, в умовах війни може бути ситуація, коли особи не матимуть фізичної можливості з'явитися в судове засідання. В таких випадках суд може використовувати механізм відеоконференції, проведення судового розгляду в форматі відеоконференції. Якщо є потреба в розгляді справи в режимі відеоконференції, то потрібно про це заявити ще на етапі звернення до суду з заявою про встановлення факту, що має юридичне значення. Особливо це актуально для згаданих нами справ про встановлення факту народження і смерті або смерті на територіях, на яких встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи окупованих територіях. Знову ж таки, справи повинні вирішуватися невідкладно і очевидно, що вже на момент звернення до суду особа повинна бути переконана в тому, хто, наприклад, з свідків чи заінтересованих осіб може з'явитися. Тут, до речі, такий цікавий момент, оця невідкладність відкриття провадження, підготовки і розгляду, в багатьох випадках виникає питання, а як технічно це відбувається? Тобто, на перший погляд, майже у день звернення особи до суду, здавалося б, потрібно зібрати всіх заінтересованих осіб вже в приміщенні суду, щоб вони були в наявності, щоб суд міг їх опитати і здійснити розгляд. Насправді, невідкладність не означає, що відкриття провадження і розгляд здійснюється миттєво. Хоча в кодексі формулювання дуже цікаве, з невідкладно з дня надходження відповідної заяви. Але очевидно, наприклад, коли особа звертається до суду засобами поштового зв'язку, вона не може бути сто відсотків впевнена, коли саме суд отримає заяву, коли буде цей день надходження. Або інша крайність, коли особа надсилає відповідний документ засобами електронного зв'язку, миттєво цей лист отримує суд. Тому тут слід враховувати те, що невідкладність, коли ми говоримо про невідкладне відкриття провадження у справі або підготовку і розгляд справ про встановлення фактів, що мають юридичне значення, таких як народження і смерть на території, на якій встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи тимчасово окупованих територіях, мова йде, як правило, про наступний день від цієї дати. Тому що заява, по-перше, повинна надійти до суду, вона має бути зареєстрована, має бути здійснено авторизований розподіл, да, передано судді. І для цього потрібен певний час. Тому слід розраховувати на наступний день після дня, в який надходить заява до суду, і забезпечити присутність осіб. Якщо ви заявник і ви бачите, що або свідок, або заінтересована особа не зможе з'явитися до суду на наступний день після дня надходження заяви, то краще подати клопотання про розгляд справи в режимі відеоконференції. Особливо це актуально для тих наших заявників, які знаходяться, наприклад, за межами країни і однозначно не зможуть з'явитися до суду фактично. Якщо е, говорити про розгляд справи, також потрібно пам'ятати про те, що на відміну від е, деяких категорій справ окремого провадження, справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, розглядаються одноособово і е, розгляд їх здійснюється е, з врахуванням е, усіх доказів, які можуть бути у справі. Зрозуміло, що одним з найпоширеніших і найдоступніших доказів, які може надати заявник, це, власне, його пояснення, які е, сформульовано у заяві про встановлення факту, що має юридичне значення, і е, можуть бути продубльовані усно в судовому засіданні. Утім, як правило, е, в більшості випадків усних пояснень заявника недостатньо для отримання позитивного рішення від суду для підтвердження того чи іншого факту. Зазвичай потрібні письмові докази, відеодокази чи інші докази, які би засвідчили той чи інший юридичний факт. Навіть покази свідків менш використовуються для встановлення фактів. Але в умовах війни, знову ж таки, як я зазначала, дещо поблажливе ставлення до доказів, які надаються сторонами. Тобто, наприклад, якщо зазвичай ми говоримо про ем, письмовий доказ, який е, там має бути належним чином засвідчений, обов'язково має бути оригінал, ем, показано джерело надходження. Сьогодні в практиці ми зустрічаємо підтвердження того чи іншого факту е, копіями документів, е, роздруківками з соціальних мереж, роздруківками репортажів певних журналістських, які наявні без додаткової перевірки, а чи дійсно це журналістське розслідування настільки стовідсотково є вірних. Тобто по сукупності доказів суд робить такий висновок. Про що слід пам'ятати, коли ми говоримо про процес доказування даній категорії справ? Зокрема, наприклад, встановлення смерті і народження. Зрозуміло, що найкращим варіантом для даної категорії справ є застосування доказів, які ґрунтуються на спеціальних знаннях, висновків. Висновків генетичної експертизи чи висновків Д Н К-експертизи. Тоді в таких випадках вірогідність підтвердження того чи іншого факту, факту сягає майже ста відсотків. Але очевидно, що не завжди є можливість у особи, фінансова можливість, технічна можливість отримати результати таких висновків. І, відповідно, суди можуть встановлювати факт, наприклад, питання про факт народження або смерті, і без таких висновків на, на підставі сукупності різних доказів. Що слід пам'ятати, коли ми говоримо, зокрема, про факт смерті або народження? Справа в тому, що в цих категоріях справ, поряд з тим, що є певна медична складова, да? Тому що і народження смерті, встановлення смерті пов'язується з певною медичною документацією, і факт смерті пов'язаний з певною медичною документацією. Можуть мати випадки, коли той чи інший факт підтверджується, наприклад, документами не медичного характеру, але виданими на, наприклад, окупованій території. Припустимо, що в особи на руках є ем, свідоцтво про народження, видане органами реєстрації актів цивільного стану ем, окупаційного режиму. За загальним правилом, документи е, таких органів не визнаються, тому що ці органи є нелегітимними, не мають відповідних повноважень, і е, з цього приводу вони не можуть свідчити про той чи інший факт. Але якраз для цих двох найбільш важливих е, юридичних фактів, факт народження і смерті, законодавець передбачив поблажку. Зокрема, відповідно до частини третьої статті дев'ятої Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України передбачено, що е, документи, видані отакими е, органами чи посадовими особами, які е, стверджують певний факт, зокрема народження або смерті, визнаються на території України. І е, таким чином, крім медичного документу відповідного, можуть бути надані судом, суду для е, підтвердження факту народження або смерті. З приводу ем, доказового значення, скажімо так, ступеня доказовості цих документів на практиці є дискусії. Деякі суди приймають безоговорочно на підставі згаданої статті закону і е, розглядають ці документи як прямий доказ того, що мав місце факт народження або смерті. Деякі суди критично розглядають такі документи як побічний доказ і вимагають додаткових доказів факту народження або смерті. Е, також є певні нюанси, на які варто звернути увагу в даних категоріях справ. Зокрема, коли ми говоримо про факт народження, знову ж таки, в умовах сьогодення ситуація така, що така справа може бути ініційована е, або е, одним з батьків, а не обома батьками, або взагалі особами, які не є біологічними батьками дитини, але під чиєю опікою вона перебуває. Законні представники або певні органи, які опікуються е, такими дітьми. В такій ситуації обов'язково має бути досліджено юридичний зв'язок. Так, звісно, держава орієнтована на захист дітей, але питання про встановлення факту народження, так, має бути ініційовано суб'єктом, який має відповідні повноваження, тому що, як ми казали, потрібні юридичні наслідки, а юридичні наслідки настають тільки в тому випадку, якщо є юридичний зв'язок між заявником і дитиною. Тому обов'язково має бути з'ясовано, чи дійсно той чи інший суб'єкт повноважний встановлювати цей факт народження. Коли мова йде про встановлення факту смерті, тут теж є дуже цікавий нюанс. Справа в тому, що згідно процесуального законодавства є три випадки встановлення смерті в порядку окремого провадження. Перший випадок – це справи про оголошення особи померлою, і дві категорії справ про встановлення фактів, що мають юридичне значення. Це факт смерті особи, коли не можна зареєструвати цей факт в позасудовому порядку, а також факт, коли особа пропала безвісті за певних обставин. І часто на практиці заявники плутають дві категорії справ. То сьогодні дуже багато людей, на жаль, пропало безвісти за обставин, які можуть припускати їх смерть. Особливо це стосується ситуації на згаданих мною територіях, на які проводяться активні бойові дії, чи на окупованих територіях. І виникає питання, чи має ставитись питання про встановлення факту смерті особи, чи повинно ставитись питання про оголошення особи померлою? Як розрізнити? Тим більше в першому випадку, ми пам'ятаємо, передбачена скорочена процедура, пільги щодо сплати судового збору, пільги щодо підсудності. В другому ж випадку працюють загальні правила, підсудність встановлюється в відповідному порядку, строки і так далі. Для того, щоб для себе з'ясувати, чи дійсно це сама, саме справа про встановлення факту, що має юридичне значення, факту смерті, важливим є наявність доказів, які е, спрямовані на підтвердження події смерті. Тобто, якщо особа зникла за обставин, які могли загрожувати її життю та здоров'ю, але немає доказів того, що е, дійсно могла, могла мати місце подія смерті, то юридично таке питання має вирішуватись в порядку е, розгляду справ про оголошення особи померлою. Утім, на практиці сьогодні переважна більшість громадян в обох випадках ініціює провадження у справах про встановлення факту смерті.
Теоретично це є невірно, практично основна мета, яка забезпечити захист прав особи, які пов'язані з смертю, смертю або члена родини, або іншої особи. Відповідно, суди закривають очі на цю помилку і приймають всі заяви про встановлення факту смерті особи. Що слід ще пам'ятати в питанні розгляду даної категорії справ? Поряд з дослідженням доказів, які покликані підтвердити подію смерті або подію народження, суд в процесі розгляду та вирішення цих справ повинен також визначитися з тим, які, який формат судового акту повинен бути в тому чи іншому випадку. Якщо ми говоримо про народження, тут простіше, так? Тому що е, факт народження однозначно підлягає державній реєстрації е, народження і е, є вже передбачені форми, як який зміст має бути відповідного документу. Коли ж ми говоримо про факт смерті, тут є цікаві нюанси. Чому? Тому що, наприклад, факт смерті може бути встановлений для того, щоб зареєструвати е, його в органах реєстрації актів цивільного стану, а може бути встановлений для того, щоб претендувати на спадщину. Або, наприклад, може бути встановлений для того, щоб особа могла претендувати на отримання пенсії в зв'язку з втратою годувальника. І залежно від цього, обсяг інформації, яка зазначається у рішенні про встановлення факту смерті, часто різниться. В ідеалі найкраще попіклуватися про те, щоб зміст рішення був максимально повним. Тобто, навіть якщо ви звертаєтесь до суду для встановлення факту смерті особи, для того, щоб зареєструвати цей факт, все одно краще надати суду документи, які би дозволили останньому в змісті рішення відобразити не тільки прізвище, ім'я по батькові, але й її громадянство, дату і місце її народження, дату і місце смерті, причини смерті і місце проживання особи. Тому що якщо ця інформація буде в рішенні суду, ви зможете це рішення використовувати не тільки для, власне, реєстрації смерті, але й у інших справах. У справах про встановлення пенсії, у справах про е, спадкування, у справах про е, відшкодування шкоди заподіяної е, даною обставиною. Тому в, варто суду надати відповідні докази і проконтролювати, щоб він їх дослідив і в рішенні відобразив даний факт.
Загалом рішення суду про встановлення фактів, що має юридичне значення, може бути як самодостатнім документом, якого достатньо для встановлення фактів, а може бути підставою для внесення відповідної інформації в реєстр. Якщо ми говоримо про факт смерті або народження, таке рішення в більшості випадків є підставою для внесення даних, даних в реєстр реєстрації, реєстрації актів цивільного стану. У зв'язку з цим примірник рішення видається на руки заявнику і заінтересованим особам, а примірник має бути надіслано судом до компетентного органу реєстрації актів цивільного стану. Зверну увагу, те, що має бути, не завжди на практиці е, здійснюється, тому потрібно проконтролювати, щоб суд переслав відповідний документ органу реєстрації актів цивільного стану. Або самостійно звернутися з рішенням до відповідного органу для того, щоб була здійснена відповідна рекомен... реєстрація. Нагадую, що щодо усіх юридичних фактів, крім двох, крім факту народження і смерті на територіях, на яких встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи на окупованих територіях, видача рішення здійснюється в загальному порядку. У означених двох категоріях справ видача рішення здійснюється негайно після його проголошення.